Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати пряну мариновану скумбрію з надзвичайно ніжною м'якоттю та приємною кислинкою. І так розпочнемо. Починаємо з чищення двох скумбрій. Для цього відрізаємо в рибини голову та видаляємо нутрощі. Є дірочка в черевній порожнині, яку проколюємо та розрізаємо в керунку голови. Так. І виймаємо нутрощі. І це все потрібно добре-добре вимити під холодною проточною водою. Дуже ретельно видаляємо чорну плівку, оскільки вона додає гіркоти рибі. Маринування такої скумбрії складається з двох етапів. Спочатку соління, а потім безпосереднє маринування. І коли вже риба випотрошена та добре вимита, приготуємо рідину для соління. Для цього триста мілілітрів води змішуємо з шістдесятьма грамами солі. І добре перемішуємо до майже повного розчинення солі. Вода для соління обов'язково повинна бути холодна. Це може бути звичайна проточна вода. Головне, щоб вона була холодна. Солити можна або в лотку, або для зручності покажу вам ще один метод. Це в цупкому, хорошому пластиковому пакеті, який придатний для зберігання харчових продуктів. Тоді можна засолити продукт з меншою кількістю рідини. І тепер поміщаємо рибу в пакет і заливаємо наш соляний розчин. Далі випускаємо якомога більше повітря з пакету і закріплюємо пакет або резинкою, або спеціальною защіпкою, як у мене. Так. Намагаємося так зробити, щоб соляний розчин був по всій поверхні риби. Якщо не буде повітря, це можна без проблем досягнути. І залишаємо в такій от мисці на вісім-дванадцять годин, час від часу міняючи позицію риби, перевертаючи її. На середній вогонь поставити невеликий рондель. І вливаємо двісті мілілітрів білого винного оцту. Можна використати будь-який шестивідсотковий оцет, але найкраще буде з яблучним або з білим винним. Далі всипаємо тридцять грамів цукру, одну чайну ложку гострого перця пластівцями, пів чайної ложки зернят коріандру, пів чайної ложки зернят гірчиці, також один лавровий листок, дві горошини духмяного перцю та по шість горошин білого та чорного перцю.
І доводимо все до кипіння. І знімаємо з вогню. Оскільки соління відбувається доволі довго, я приготувала порцію засоленої риби ось таким от чином. І також підготувала маринад. І коли риба засолилася, соляний розчин зливаємо і заливаємо вистиглим маринадом. І знову таким самим чином закріплюємо, видаляючи якомога більше повітря. Закріплюємо пакет та залишаємо так рибу маринуватись на сорок вісім годин, час від часу перевертаючи її. Засолена риба виглядає таким от чином. Зберігати її в холодильнику можна навіть до двох тижнів, а у когось і цілий місяць лежить. І зберігати краще в маринаді. Дотримуючись технології приготування та пропорцій оцту, солі та цукру, можна приготувати таку рибу з вашими улюбленими прянощами. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!